Справжня зимова погода дарує Україні чарівні краєвиди, сповнені білосніжною казкою. Проте, насолоджуючись цією красою, не забувайте про тепло і комфорт. Одягайтеся відповідно, щоб уникнути переохолодження і зберегти здоров'я. 19 лютого утримуватиметься морозна погода. Невеликий сніг ймовірний на заході, півночі й подекуди в центральних областях. Уночі очікується від -9 до -13 градусів, у східному регіоні до -19. Упродовж дня синоптики передбачають -1, -6 градусів. Ранок середи на Полтавщині буде безхмарним і майже весь день небо залишатиметься ясним. Перші хмари на ньому з'являться надвечір, без опадів. Температура повітря вдень становитиме -3 градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -12. Безхмарним ранком зустріне 19 лютого Кременчук. Погода зміниться вже від середини дня і небо стане похмурим. Без опадів. 2 градуси морозу вдень. Уночі температурні показники знизяться до -12. У Горішніх Плавнях небо буде ясним, проте ввечері погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до -12 градусів, а світлої пори доби становитиме -2. Вітер південно-західного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 лютого 2014 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 27 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.